На перший погляд абсолютно дві однакові запчастини, але це газово-бензиновий карбюратор до генераторів від п'яти до семи кіловат. І це такий же самий карбюратор. Але якщо ми подивимось детальніше на привод підсоса, то ми зрозуміємо, що сюди вставляється іголочка і спеціальною тягою відкривається заслонка, закривається заслонка. В цьому ж модулі заслонка робиться, відкривається за рахунок отакої пластикової тяги. Тому висновок такий. Заглядуємо зі сторони ручного стартера, тут де стоїть карбюратор. Якщо у вас пластикова ось така тяга на підсос, то вам підходить ось такий газовий модуль, він називається ка бе ес два. Ціна на сьогодні для п'яти-семи кіловатного генератора дев'ятсот. Якщо у вас генератор п'ять-сім кіло або сім кіловат, і у вас немає цієї пластикової тяги, і підсос організований ось такою кнопкою на себе, то тоді вам підходить модуль ка бе ес два а. І він, ціна цього модуля тисяча п'ятсот гривень. Кому цікаво замовити, то контакти в шапці профіля.